Кабак Артем – переможець обласного свята «Жива вода Дельта» та переможець міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Очкасова Мілена – переможець міського конкурсу «Новорічна композиція». Проскурніна Софія – переможець міської фотовиставки «Територія пригод» та переможець міського конкурсу «Новорічна композиція». Очкасова Валерія та Петріщева Мілана – переможці міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Очкасов Руслан – переможець міських фотоконкурсів «В об'єктиві натураліста», «Моя країна Україна» та «Територія пригод». Васильєва Євгенія – переможець міського конкурсу «День зустрічі птахів» та переможець міського фестивалю «В об'єктиві натураліста». Кабанчук Валерія – учасник обласної акції «Топоніми рідного краю. Актуальні зміни», переможець міського фестивалю «В об'єктиві натураліста» та переможець міських фотоконкурсів «Моя країна Україна» та «Територія пригод». Учні 4 класу, переможці міського конкурсу «День зустрічі птахів». Видиш Максим – учасник обласної акції «Топоніми рідного краю. Актуальні зміни», переможець всеукраїнського конкурсу «Талановиті, наполегливі, успішні» та переможець міських фотоконкурсів «В об'єктиві натураліста», «Моя країна Україна» та «Територія пригод». Кіценко Іван та Ребрищев Максим – переможці міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Васильєва Анастасія – переможець міського фотоконкурсу «Територія пригод». Стеценко Іван – переможець всеукраїнського конкурсу «Талановиті, наполегливі, успішні». Акладна Вікторія – переможець міського фотоконкурсу «Моя країна Україна», переможець всеукраїнського конкурсу «Талановиті, наполегливі, успішні». Кишка Назарій – переможець обласного фестивалю «В об'єктиві натураліста» та переможець міського фотоконкурсу «Моя Україна». Довженко Олександр – переможець міського фотоконкурсу «Моя Україна». Таяновський Богдан та Очкасов Андрій – переможці міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Казанцева Софія та Явніков Ярослав – переможці міської фотовиставки «Територія пригод». Дягілева Софія – відмінниця, переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможець обласної гри «Сторінками історії України», учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможець міської фотовиставки «Територія пригод» та переможець всеукраїнської конференції «Мій рідний край, моя земля очима моїх сучасників».
Костіна Анна – відмінниця, учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Гризлова Злата – переможець міського фестивалю «Таланти третього тисячоліття». Мачула Альбіна – переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможець міського фестивалю «Таланти третього тисячоліття». Лопата Віталіна – переможець міського конкурсу «Новорічна композиція». Мельник Микита – переможець всеукраїнської акції «Мій рідний край, моя земля очима моїх сучасників», переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможець обласної гри «Сторінками історії України», учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможець міського фестивалю «В об'єктиві натураліста». Пішта Марія – відмінниця, переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможець обласної гри «Сторінками історії України», учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід» та переможець міського конкурсу «Новорічна композиція». Зубкова Владислава та Пазнікова Поліна – переможці міського фотофестивалю «Моя країна Україна». Бігарук Ярослав та Запорізький Андрій – учасники всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Алініщев Іван та Сосненко Анна – учасники всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Рібріщева Аліна – лауреат обласної експедиції «Моя батьківщина Україна». Трубчанінова Анастасія – учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Пустоварова Марія – перше місце в міському етапі учнівської олімпіади з біології. Переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна». Єлізів Кирило – відмінник, учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Переможець міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Павленко Вероніка – перше місце в міському етапі учнівської олімпіади з математики. Учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Ачкасова Ірина – відмінниця, переможець обласної гри «Сторінками історії України», учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Перше місце в міському етапі учнівської олімпіади з німецької мови. Перше місце в обласному етапі конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Переможець конкурсу «Рятівник» в рамках міського етапу гри «Сокіл Джура».
Воробйова Поліна – переможець обласної гри «Сторінками історії України». Учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Переможець конкурсу «Рятівник» в рамках міської гри «Сокіл Джура». Малявіна Марія – відмінниця. Учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Перше місце в міському етапі учнівської олімпіади з історії. Лазарева Дар'я. Перше місце в міському етапі конкурсу з української мови імені Яцика. Друге місце в міському етапі учнівської олімпіади з хімії. Третє місце в міському етапі учнівської олімпіади з біології. Переможець всеукраїнського конкурсу відеороликів на екологічну тематику. Переможець конкурсу «Рятівник» в рамках міського етапу гри «Сокіл Джура». Друге місце в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Переможець обласної експедиції «Моя батьківщина Україна». Переможець обласного фестивалю «В об'єктиві натураліста». Учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Бурлаченко Софія, учасниця всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Воробйов Кирило. Перше місце у міському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Учасник всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід». Переможець обласного фотоконкурсу «Моя країна Україна». Андреєва Валентина Григорівна підготувала переможців обласної гри «Сторінками історії України», переможців всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможця міського етапу учнівської олімпіади з історії, переможця всеукраїнської конференції «Мій рідний край, моя земля очима моїх сучасників», переможців обласної експедиції «Моя батьківщина Україна». Кабак Яна Миколаївна підготувала переможця обласного свята «Жива вода Дельта». Мельник Євгенія Олександрівна підготувала переможців обласної фотовиставки «Україна – це я», учасника всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможця обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, переможця міського фестивалю «В об'єктиві натураліста», переможців обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможця міського фотоконкурсу «Моя країна Україна» та «Територія пригод».
Андреєв Сергій Сергійович підготував переможців Всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможця обласного етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, переможців обласної експедиції «Моя батьківщина Україна», переможців Всеукраїнської конференції «Мій рідний край, моя земля очима моїх сучасників», переможців обласної гри «Сторінками історії України. Ачкасова Юлія Анатолівна підготувала переможця міського етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, переможців міського етапу учнівських олімпіад з хімії та біології, переможця всеукраїнського конкурсу відеороликів на екологічну тематику, переможця міського фестивалю в об'єктиві натураліста «Моя країна Україна та територія пригод». Видиш Марія Олександрівна підготувала переможців обласної фотовиставки «Україна – це я», переможця всеукраїнського конкурсу відеороликів на екологічну тематику, переможця міського фестивалю в об'єктиві натураліста, лауреата обласної експедиції «Моя батьківщина Україна» та переможця міського фотоконкурсу «Моя країна Україна». Гопанчук Рима Фяридівна підготувала переможця всеукраїнської конференції «Пізнай себе, свій рід, свій нарід», переможця міського етапу учнівської олімпіади з німецької мови, переможця обласної експедиції «Моя батьківщина Україна». Зіма Рима Олександрівна підготувала переможців міського конкурсу «Новорічна композиція». Кабанчук Інеса Євгенівна підготувала переможців міських фотоконкурсів в об'єктиві натураліста «Моя Україна, Моя країна Україна» та «Територія пригод». Махова Наталія Васильівна підготувала переможців конкурсу «Рятівник» в рамках міської гри «Сокіл Джура». Панкратова Людмила Павлівна підготувала переможців міського конкурсу «День зустрічі птахів», переможців всеукраїнського конкурсу «Талановиті, наполегливі, успішні», переможців міського фотоконкурсів «Моя країна Україна», «Територія пригод» та учасників обласної краєзнавчої акції «Топоніми рідного краю». Павленко Інна Геннадіївна підготувала переможців обласного фестивалю в об'єктиві натураліста, переможця обласного фотоконкурсу «Моя країна Україна» та переможця міського етапу учнівської олімпіади з математики.
Проскурніна Надія Петрівна підготувала переможців міського конкурсу «День зустрічі птахів» та переможця міського фестивалю «В об'єктиві натураліста». Смицька Людмила Іванівна підготувала переможця міського етапу конкурсу з української мови імені Яцика. Шевченко Олена Павлівна підготувала переможців міських фотоконкурсів «Моя країна Україна» та «Територія пригод», а також переможців міського конкурсу «Новорічна композиція».